Добрий день, діти! Сьогодні пропоную пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається «На що схоже?». Спочатку давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви знаєте. Круг, квадрат, трикутник, овал, прямокутник. Так, молодці. А тепер починаємо гру. Подивіться на предмет, скажіть, що це та на яку геометричну фігуру схоже. Що це? Кавун. На яку геометричну фігуру він схожий? На овал. Правильно. Що це? Сонце. На яку геометричну фігуру воно схоже? На круг, правильно. Що це? Вікно. На яку геометричну фігуру воно схоже? На квадрат, правильно. А це що? Так, апельсин. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на круг. Що це? Яйце. На яку геометричну фігуру воно схоже? Так, на овал. Що це? Правильно, комп'ютер. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на прямокутник. Що це? Так, дорожній знак. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на квадрат. Що це? Іграшка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на трикутник. Що це? Сир, правильно. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на трикутник. Що це? Шоколадка, правильно. На яку геометричну фігуру вона схожа? На прямокутник, правильно. Що це? Годинник. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на квадрат. Що це? Ялинка. На яку геометричну фігуру вона схожа? На трикутник, правильно. А це що? Так, тарілка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на круг. А це що? Правильно, хліб. А він на яку геометричну фігуру схожий? Правильно, на овал. А тепер, діти, давайте перевіримо результати, чи все ви визначили правильно. Подивіться, діти, всі відповіді правильні. Ви всі молодці. Дякую вам і до побачення.